Чудова пропозиція, чоловічі сорочки з коротким рукавом. Дивимось. Оп. Такий коротенький, гарний рукавчик. Сама кольорова палітра сорочки ви бачите. Також тут є чудові гудзики, які дуже легко застягуються, розтягуються. Спостерігаємо за всією кольоровою палітрою, яка у нас тут є. Є ось такі чудові зігзагами, є ось такі темно-синенькі. Також є, дивіться, ніби такі ляні зелені. Виглядає дуже гарно. Все таки ж є гудзички. Ось, легко застягуються, розтягуються. Є така ж варіація, але синенька. В цій варіації, як ви бачите, тут у нас є невеличкий кармашок на грудинці. Також подивимося, як воно виглядає ось на модельці. На прикладі цієї футболочки глянемо, що у нас по составу. Тут у нас 100% котон. Трошечки у нас по розмірам 6 S, 8 M, 5 L, 2 XL. Вартість однієї одиниці 170 гривень. Вартість цього лоту 3570 гривень. В лоті 21 сорочка. Якщо бажаєте їх замовити, звертайтеся до наших менеджерів.